Вітаю на каналі Дані в Дії. Сьогодні поговоримо про BI-інструменти. Що це таке, навіщо вони бізнесу. І я покажу, як почати роботу з Google Looker Studio. BI або Business Intelligence – це набір інструментів, які допомагають перетворювати дані на зрозумілу аналітику. Вони дають змогу швидко бачити ключові показники, відстежувати динаміку і приймати рішення на основі фактів, а не відчуттів. Серед найвідоміших BI-платформ Looker Studio, Power BI та Tableau. І сьогодні я почну вас ближче знайомити з Looker Studio – безкоштовний інструмент від Google для створення інтерактивних звітів і дашбордів. Він працює прямо в браузері, не потребує встановлення програм і чудово підходить для роботи з даними з Google Sheets, Google Ads, Analytics чи BigQuery. І завдяки цьому ви зможете швидко створювати наочні звіти, які легко оновлюються автоматично. Щоб Looker Studio отримував дані, потрібні конектори. Це так звані містки між вашим джерелом і звітом. Є три основні типи конекторів: безкоштовні, партнерські, вони платні, і кастомні, які створюються через API для будь-яких власних джерел. І зараз я покажу вам, як почати створювати свій перший звіт і через конектор під'єднати дані зі свого джерела до Looker Studio. Це початковий стартовий інтерфейс Looker Studio. Тут ви можете бачити меню, де ви можете створювати нові звіти, також є деякі шаблони, і ось тут перелік вже створених звітів. Щоб створити свій перший звіт або дашборд в Looker Studio, натискаємо Create, обираємо Report і очікуємо, коли з'являться у нас конектори. Спочатку у нас з'являються безкоштовні конектори. Як бачите, всі вони створені корпорацією Google. Далі вже йдуть партнерські конектори, які не є безкоштовними, і щоб через них отримувати дані, потрібно оформляти підписку, платну підписку на цей конектор. Наступним етапом ми через ці конектори підключаємо наші джерела даних. Давайте спочатку я покажу, як підключати дані з Google таблиць. Обираємо конектор Google Sheets, натискаємо, і у вас тут видає одразу список ваших Google таблиць, які у вас збережені на Google Drive. Потім обираємо таблицю, яку ви хочете підключити до Looker Studio. І потім обираєте аркуш з цієї таблиці.
Натискаєте Add, додати, і чекаєте, поки підвантажиться ця таблиця. Далі натискаємо Add to Report. І бачите, у вас вже з'явились поля з цієї таблиці. Тобто ви вже можете починати створювати звіт. Аналогічно підключаємо дані з інших джерел, наприклад, з Google Ads. Якщо у вас там є обліковий запис, ось він відображається. Ви додаєте його до звіту, натискаєте Add to Report, але у мене там немає ніяких даних, тому у мене список полів тут пустий. Аналогічно можемо підключити дані з BigQuery. У мене тут немає збережених проджектів, тому можемо піти в публічний датасет. Наприклад, написати тренд. Тут є дані по Google трендам. І обираємо будь-який там з цих звітів. Додаємо до свого репорту. Також натискаємо Add to Report і чекаємо, поки дані тут з'являться. Бачите, у нас з'явились також вже певні поля, і ми також можемо починати створювати якийсь звіт. До речі, ви можете в одному звіті поєднувати дані з різних джерел. Наприклад, до цього звіту на базі BigQuery ми можемо додати якесь інше джерело. Йдемо в меню Resource, Manage Data Resource і натискаємо Add Data Source. Add to Report і обираємо, що ми хочемо. Наприклад, хочемо додати YouTube Analytics. Так як я до цього не підключав цей конектор, потрібно спочатку авторизуватись. І ось дані мого YouTube каналу. Підключаємо їх також до цього репорту. І ось тут, де список полів, ви можете бачити, що у мене є поля, які відносяться до джерела BigQuery, а також у мене з'явилось нове джерело YouTube Analytics. Я його розкриваю, також можете бачити, що там також є деякі поля. І якщо починати робити звіт, ось, будь ласка, це мої відео та час перегляду цих відео. Ну і якщо вам потрібно підключити дані, наприклад, Facebook Ads або з якихось CRM, тоді вже потрібно використовувати партнерські платні конектори. Їх тут багато, про них є багато інформації в мережі, можете почитати та використовувати той тип конектору, той конектор, який підходить саме для вас і для ваших джерел. На сьогодні все. Ми розібрали, що таке BI-інструменти, як працює Looker Studio і спробували підключити різні джерела даних. В наступних відео я покажу, як створювати звіти та налаштовувати візуалізації під ваш бізнес. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і пишіть в коментарях, з якого джерела ви почнете роботу з Looker Studio.